Багато житій давніх святих відомі нам з переказів Дмитрія Ростовського. А що ми знаємо про самого великого агіографа? Пройдемося знову по фактам. Майбутній святий народився біля міста Києва у грудні 1651 року. Його батько був козацьким сотником Савою Григоровичем. Майбутній святитель, який у хрещенні носив ім'я Данило, походив із благочестивої родини. У нього було три сестри, і всі троє стали черницями та по черзі були настоятельками Миколо-Йорданського монастиря в Києві. Наприкінці життя став ченцем і його батько. Спочатку грамоти хлопчика навчав батько. Потім юнак вступив до академії, але не закінчив її. Він отримав добру базу знань із риторики латинської та грецької мов. Покинувши навчання, юнак у 18 років у Київському Кирилівському монастирі прийняв чернечий постриг з іменем Дмитрій на честь Дмитрія Солунського. За спогадами святого, його мати померла у Страсну п'ятницю о 9 годині дня, точно в той час, коли Спаситель наш на хресті, страждаючий за спасіння наше, дух свій Богу Отцю предав. Святий Дмитрій усе життя особливо вшановував цей день тижня. Він вивчав усе, що було написано про страсті Господа. І сам мав праці на цю тему. П'ятниця стала важливим днем і в його особистій долі. Цього дня він завершив свою знамениту книгу «Житій святих». У п'ятницю помер, і в п'ятницю ж були знайдені його мощі. Ним було укладено 4 об'ємні томи, що містять майже 800 статей. Але все це лише частина літературно-духовної спадщини святителя, до якої входять також проповіді, вірші і навіть п'єси. Сучасники згадували святителя Димитрія як суворого постника. Наслідуючи царя Давида, він часто довго молився, лежачи хрестоподібно на землі. Помер у віці 58 років. На знак пошани до спочилого митрополита його поклали в дерев'яну труну, вистелену чорновиками його незавершених творів. Тепер найцікавіший факт. Ви ж знаєте, як я люблю таке. Святий Дмитрій Ростовський під час написання своєї великої праці «Житій Читій Мінеї» користувався не лише працями інших святителей, а й мав досвід видінь святих під час написання цієї роботи, як сам він про це свідчить. Наприклад, свята великомучениця Варвара з'явилася йому у вісні з утішним словом, а мученик святий Орест також з'явився йому у вісні в той час, коли він працював над його життєм. Ось як сам Дмитрій Ростовський про це розказує. Однієї ночі я лежав без роздягнення майже перед початком утрені і у вісні побачив святого мученика Ореста. Він показав мені глибоку рану з лівого боку і сказав: тут мене пронзили списом. Потім показав рани на правому і лівому ліктях і сказав: тут ці рани порізані. Потім показав рани на колінах і наголосив, що я постраждав більше, ніж ти написав. А 10 листопада, це день шанування мученика Ореста, коли Дмитрій Ростовський закінчив писати його житіє, мученик Орест явився йому з радісним обличчям.